У мене два запитання до пані Вікторії. Це перше, що таке конкурентноспроможне місто? Це раз. А друге, це, ну, скажімо так, є законодавство України, яке визначає, що, наприклад, розробка стратегій має відбуватися на конкурентних засадах. Як ви дивитеся, щоб, ну, і в цій царині, та, якщо ми говоримо про конкуренцію, також була конкуренція відносно, ну, кількох стратегій. Чи не буде так, що ця стратегія, місто залучило організацію, і вона є, скажімо так, абсолютною, тобто не сприймаються якісь інші стратегії?
Ну, я почну з другого питання. Якщо у нас вистачить часу, перейдемо до економічної теорії, але почну з другого питання. Стратегія є. Я думаю, що всі присутні добре знають, що це не перша стратегія, яка розробляється. І цей парад стратегії – це є прикладом, це є дуже гарною демонстрацією того, що у Львові було розроблено, і в тому числі різними громадськими організаціями, дуже багато стратегій. Але, на мій погляд, ця концепція, яка зроблена, стратегія, яка зроблена Monitor Group, це є найбільш професійна, яка є на сьогодні. Окрім того, вона не була закритою, тобто процес залучення приходу сюди Monitor Group, яке підтримується, яке фінансується фондом ефективного управління, був дуже прозорим, тобто були публікації в пресі, були публічні обговорення, були засідання консультативних рад, на які запрошувалися представники підприємницьких структур, представники владних структур, тобто різних верств населення, які дотичні взагалі до питань стратегічного розвитку. Було проведено дуже багато співбесід, зустрічей. Тобто цей процес, і ми можемо свідчити про це, був відкритим, і бажаючі могли до нього долучитися на будь-якому етапі.
Ні, ну я мав на увазі відносно конкуренції стратегії питання.
Окрім того, презентація оцієї стратегії, вона відбулася, більше ніж 150 учасників було в Українському католицькому університеті за участю преси, за участі депутатів, за участі підприємців. Окремо вона обговорювалася на депутатських комісіях. Тобто інші стратегії так само мають право на життя, і до приходу Монітор дуже багато стратегій намагалося зробити, втілити, реалізувати тут на території міста, але мусимо визнати, що ми не мали стратегії до приходу Монітор.
Ну, я скажу так, що особисто нашу організацію при Інституті стратегічних досліджень спільно з Західним науковим центром, з Як інститут долішнього, да, енергетичний.
Інститут
Інститут регіональних досліджень і Інститут стратегічних досліджень, Західним науковим центром, в обласній адміністрації. У нас теж відбувалося дуже багато презентацій, обговорень, круглих столів. Тобто, ну, моя думка така, що я знаю, що ще є, скажімо так, такі стратегії, і, скажімо так, є і законодавство, зокрема, і законодавство України, яке говорить, що має на засадах дебатності відбуватися, ну, скажімо так, на засадах конкурентності, власне, визначення тих чи інших. Тобто, власне, що є законодавчо обумовлено, що має бути альтернативність стратегій. І, до речі, і програм соціально-економічного розвитку.
Ну, тобто, ви підтверджуєте те, що я сказала.
Тобто, чи це не є визначальним? Тобто, так як ти
Ми справді обговорювали дуже багато. І міська влада, і громадські організації, обласна адміністрація, інше. Ми обговорювали дуже багато.
ну, це нормально, ну, інакше би ви її не могли розробити, звичайно.
Але це єдина стратегія, яка втілюється.
Ну, це нормально.
Абсолютно. Але це стратегія, яка втілюється і працює на сьогодні.
Ні, ну а як відносно того, що є законодавство України, яке каже, що має бути альтернативність. Тобто, наприклад, в комісії міської ради має хоча б поступити, ну, хоча б дві стратегії для обговорення.
Ні, коли, і ми маємо такий приклад з міського бюджету, коли розробка стратегії оплачувалася з міського бюджету, то законодавство України щодо конкурентності, щодо вільного доступу було дотримано, тобто був проведений тендер, на який...
Ні, тут не про тендер говориться, йдеться про те.
Ні, це я прошу, я буду відповідати на питання. І туди подалися декілька розробників стратегій, був вибраний найкращий з тих, що подалися, і почав працювати. На жаль, ця проба була невдалою.
А добре, а що з тими коштами?
Тобто, з якими коштами?
Ну, були виділені кошти.
Там тільки перший етап.
Але якісь кошти були виділені?
Так.
Були за перший етап виділені.
А відповідальний, ну, скажімо так, то невдалий етап. Хтось поніс відповідальність, що був невдалий етап.
Ні, ніхто не.
Я думаю, що в першу чергу та громадська організація, яка виявилась кращою з громадських організацій щодо розробників стратегії, і яка взяла на себе зобов'язання і не змогла їх виконати.
Ну,
Направду, на жаль, ми на сьогодні, якщо такі люди є, тобто ви ж бачите, це стратегія конкурентоспроможності міста, яка зосередилась на сьогодні на двох кластерах. Якщо на сьогодні є люди, організації, які здатні запропонувати Львову щось краще, щось більш дієве, ми тому тут і зібралися, наскільки я розумію, пан Андрій.
не краще, але конкурентно. Ну.
Так.
Прошу? Ну, так. Ні, я просто вас як представника влади запитую, як ви дивитесь на те, що в комісіях Львівської міської ради проходило обговорення кількох стратегій?
Це демократія.
Ну, я просто
Ну, ми ж
Подають,
дивлюсь, вашу.
тут обговорюємо різні
обговорюємо, виживає найсильніший і
Ні, ну ми не комісія, ні,
стратегії, правильно, пане Андрій? Ну,
найфаховіший.
це не комісія.
а які комісії в міській раді ви маєте на увазі?
Ну, я думаю, що там є хоча б 2-3 комісії, які депутатами.
Які саме? Що це комісії? Депутатські комісії?
Так.
Але ж це відкрита структура міської ради. Ви подаєте свої пропозиції, приходите на комісію, вони
Ні, законодавчо, що, дивіться, я до чого це? Я просто хочу для себе переконатися, що воно дійсно так. Що, дивіться, є так, от є законодавство про регуляторну політику, так?
Андріан, можна я перефразую ваше питання, бо так, щоб більш логічно.
Так.
Так як я зрозумів Андріана, виглядає так, що є стратегія моніторинг груп ваша, вона має бути розроблена, подана на затвердження сесії Львівської міської ради. Перед затвердженням такий документ проходить певні комісії, бо є певна процедура. От його питання, ні, ну я ж продовжую, питання.
Абсолютно, він буде розміщений на сайті. Я демонструвала все, що в нас.
От його питання полягає в тому, чи може він, чи хтось інший представити
Так, ну не обов'язково я.
Може.
альтернативну доповнюючу стратегію так само питання.
А не можу я. Чи буде розглядатися?
А чому не можете?
Ні.
Ми запрошуємо, і для цього нас Інститут міста сьогодні тут і зібрав.
Чи буде розглядатися в комісії? Чи таке є, ну, чи ти, ну, скажімо так, ще не тільки однозначно, що одна буде розглядатися. Тобто, то добре, що Монітор Груп там розробила, там залучила і так далі. А питання є того, що є громадські організації на теренах міста Львова, які теж вже, і тим більше, що це є законодавство, яке передбачає, що має бути на умовах дебатності, альтернативності розглянути ще якісь.
Я можу відповідально сказати.
Як йому подати паралельно свою стратегію як альтернативну?
Я, наскільки знаю, пан Андріан подавав. Тобто я можу відповідально сказати, що все, що подається в
Ну, я скажу так,
Але депутати розглядали?
міську раду,
та, власне, ні одної відповіді ні з одної комісії не прийшло.
Ну, давайте запросимо депутатів.
Ну, але це депутатський корпус.